Аліса в країні чудес Льюіс Керол. Черневий південь, золотий, ріки сяйливе скло, В дрібних долоньках ті твори пручається весло. І течієї нас аж ген від дому віднесло, безжальні. Час, як червь нас пекотою зповив, тоді, коли понад усе здрімнути, я б волів, вам зажадалося, щоб я вам казку оповів. І квапить перша Не барись розкажеш казку згода? А друга, щоб у казці тій були чудні пригоди, а третя всіх перебива, бо нетерпляча зроду. Та ось мовчанка залягла. Іначе у вісні нечутно дівчинка йде в країні чарівній і бачить силу дивних див в підземній глибині. Ай, ай, уяви черело, вже струменем не б'є. Кінець опісля розкажу ось слово вам моє. Опісля всі кричать гуртом, за хвилю настає, Снується нитка з прокола. Моє диво казки, вже й сонечко ясне сіда, доходить до розв'язки, гайда додому день погас і ніч вдягає маски. А лісо, казку давніх днів, сховай до сивини, в тім тайнику, де бережеш дитячі любі сни. Немов прочаним квітку спіль своєї сторони. Розділ перший униз і вглиб кролячою норою. Аліса тяжко занудювала, сидячи на березі без тіла. Разів зодва зазирнула вона до книжки, яку читала її сестра, але не знайшла там ні малюнків, ні розмов. Чого варта книжка без малюнків та розмов? зітхнула Ліса. Вона сиділа й думала, наскільки це можливо у спеку, коли тумані і голова і злипаються по віки. Піти чи не піти нарвати квіток. Це ж бо така втіха сплести собі з них віночок. Аж тут повз неї промайнув кролик, білий з рожевими очима. Диво, звісно, невелике, як не дивина, було й почути, що кролик бубонить собі під ніс. Ой, лишенько, лишенько, як я запарився. Згадуючи про це опісля, вона подумала, що мала б таки здивуватися, але тієї миті все видавалося цілком звичайним. Та коли кролик раптом добув із нагрудної кишеньки годинника і, зиркнувши на нього, поспішив далі, Аліса схопилася на ноги. Зроду віку ще не траплявся їй кролик із нагрудною кишенькою, та ще й при годиннику. Аж тремтячи з цікавості, вона кинулася за ним встогін і, на щастя, ще встигла помітити, як він гулькнув. У велику кролячу нору під живоплотом. Аліса з розгону пірнула слідом за кроликом, навіть не подумавши, як буде звідти вибиратися. Якусь частину кроляча нора йшла рівненько, немов тунель, а тоді зненацька урвалася. Так зненацька, аж Аліса й незчулася, як жухнула навсторч у якийсь глибоченний колодязь. Чи то колодязь був просто такий бездонний, а чи так повільно вона падала, але дорогою їй не бракувало часу роззирнутися і поміркувати, що ж буде далі. Найперше Аліса глянула вниз, щоб бачити, куди вона падає. Але там було темно, хоч в окострель, тоді вона оглянула стіни колодязя. У них була сила селена маленьких мисників та книжкових полиць. Подекуди на кілочках висіли мапи й картини. З одного мисника вона прихопила баночку з наліпкою помаранчеве варення, та ба виявилося, що вона порожня. Викидати її було лячно ще в б'є когось унизу. Примудрилася тицнути її на одну з поличок, повз яку пролітала. Ова! чудувалася Аліса, після такого падіння не страшно зі сходів скотитися. Ото вдома дивуватимуться, яка я хоробра. Та що там сходи? Тепер я й не писнула б, якби впала навіть із даху. І це, мабуть, було правдою. Униз, униз, униз. От би падати так до безкінечності. Цікаво, скільки миль я вже пролетіла, міркувала Аліса голос. Мабуть, уже й до центру землі недалеко. Ану, прикиньмо, по-моєму, до нього ще десь 4 тисячі миль. Аліса, бач, просвітилася в цих питаннях на уроках у школі. І хоч зараз була не найкраща нагода хизуватися знаннями, слухати нікому, а все ж попрактикуватися ніколи не завадить. Так, здається саме стільки. Але тоді постає питання, на які я широті й догоді, Аліса уявлення не мала, що таке широта й догода, але ці поважно вчені слова неабияк тішили її вухо. Трохи згодом вона знову заходилася міркувати голос. А що як я провалюся наскрізь? Ото буде кумедно вигулькнути серед людей, що ходять униз головою. Антипади, чи як їх там? Вона була навіть рада, що ніхто зараз її не чує, бо слово пролунало якось трохи не так. І тоді, зрозуміло, мені доведеться запитати, в яку країну я потрапила. Перепрошую, добро це Австралія чи Нова Зеландія. Тут Аліса спробувала зробити реверанс. Уяви собі реверанс у повітрі і спитай себе, що з того вийшло б. Тільки що вона про мене подумає, що я якась невіласька. Ні, питати не годиться. Може, десь буде написано униз, униз, униз. З нічев'я Аліса знову заговорила. Уявляю, як Діні буде сумно сьогодні без мене. Діна, це кішка. Хоч би ж не забули, як питимо чай, поставити її блюдечко з молоком. Діно, кицюню моя, як жаль, що ти не зі мною. Миші так глибоко боюся, не водяться, але крути, близькі миші чи родичі тут, мабуть, є. От лише дядько коти кротів. Тут Алісу почав змагати сон і вона вже бубоніла собі, підніс немов крізь дрімоту, чиї дядько коти кротів, чиї дядько коти кротів. Часом виходило щось таке, дядь крути котів. Бо коли не знаєш відповіді на питання, то байдуже, з якого боку його ставити. Аліса відчула, що дрімота вже заволоділа нею, і їй почало снитися, ніби вона гуляє по підручці з Діною і цілком серйозно запитує. Ну, бо, Діно, ну, признавайся, чи ти колись їла крутів. Коли це враз гуп, і вона опинилася на купі хмизу й сухого листя. Політ закінчено. Аліса не трохи не забилась і швиденько схопилась на ноги, підвела голову догори там усе тонуло в темряві. Зате попереду виднів ще один довгий коридор і в ньому миготіла, швидко віддаляючись постать білого кролика. Гаятись не можна було й хвилини, Аліса як вітер, помчала за ним і ще встигла почути, як він проказав, звертаючи за ріг. Ох, бідні мої вушка, мої вусики, як же я запізнююсь. Здавалося, він був зовсім близько, та коли Аліса й собі звернула за ріг за кроликом і слід пропав. А вона опинилась в довгому, низькому коридорі, освітленому рядочком підвішених до стелі ламп. Довкола було багато дверей, але всі позамикані. Аліса пройшла коридором з одного боку, вернулась з протилежного, дорогою вона торгала усі двері поспіль і тепер сумно брала серединою, розмірковуючи, як же їй звідси вибратись. Раптом Аліса наштовхнулася на маленький триногий столик, весь зі суцільного скла. На ньому не було нічого, пріч крихітного золотого ключика. Алісі відразу спало на думку, що це, мабуть, ключ від котрихось дверей. Та ба, чи то замки були завеликі, а чи ключик замалий, у кожному разі він не підійшов до жодних дверей. Однак за другим обходом вона раптом нагледіла маленьку завісочку, якої не помітила спершу, а за нею дверцята заввишки з 15 дюймів. Вона засунула золотого ключика в замок, і о радість він підійшов. Дверцята відчинилися у вузесенький прохід, мало що більший за мишачу нору. Аліса стала навколішки і угледіла в глибині небаченої краси сад. І так їй закортіло вибратися з цього темного коридору між оці барвисті квітники та прохолодні водограї. Проте, у дверцята не пролазила навіть її голова. А якби й пролізла, подумала бідолашна Аліса, то який у тому сенс, кому потрібна голова без плечей? Якби ж то я могла складатися, як підзорна труба? Я, напевно, склалася б або лиш знаття з якого кінця почати? Бачиш, останнім часом Алісу спіткало стільки всіляких дивовиж. Що вона почала сумніватися, чи в цьому світі так уже й багато справді неможливих речей. Збагнувши, що біля, біля дверцят вона нічого не вистоїть, Аліса повернулася до столика не без надії знайти там якогось іншого ключа чи подай інструкцію для тих, хто хоче скластися як підзорна труба. Цього разу на столику вона вледіла маленьку пляшечку. Раніше її точно не було. Подумала Аліса, з прив'язаним до шийки папірцем, де гарними великими літерами було видруковано. Випий мене. Коли тобі пропонують випий мене, це, звісно, чудово. Але мудра маленька Аліса не спиралася діяти з опалу. Ні, сказала вона собі. Спочатку я гляну, чи нема тут де напису отрута. Бачте, вона читала кілька гарних історійок про дітей, які або попеклися, або потрапили в пазурі диких звірів, чи в які інші халепи, і все через те, що не хотіли пам'ятати простих порад своїх друзів, які, скажімо, застерігали, що коли довго тримати розшарену кочергу. То вона попече долоні, і що коли сильно чикнути ножем по пальцю, то неодмінно піде кров. А ще вона ніколи не забувала, що коли напитися з пляшечки з позначкою Отрута, то з цього майже напевно нічого доброго не вийде рано чи пізно. Проте на цій пляшечці такого напису не було. Тож Аліса таки відважилася з неї надсорбнути. Виявилося, що це доволі смачно, як пиріг з вишнями, заварним кремом, ананас смажена індичка, і риски, й гарячі грінки разом узяті. І Аліса хильцем спорожнила пляшечку. Цікаве відчуття, мовила Аліса. Здається, я стягуюсь, як підсорна труба. І справді, тепер вона заледве сягала десяти дюймів, і я аж проясніла на думку, що такий зріз дасть їй. Нарешті зможу пройти крізь тверця та в той чарівний садок. Та про всяк випадок вона перечекала ще кілька хвилин, аби мати певність, що більше не зменшується, це й досі її трохи бентежило. Чого то проще зійду на нівець, як свічка, сказала собі Аліса. Цікаво, як би я тоді виглядала. І вона спробувала бодай уявити, як світить свічка після того, коли згорить до тла, бо досі, наскільки вона пам'ятає, такого бачити їй не траплялося. Упевнившись, що з нею нічого більше не діється, вона вирішила мерщій податися до саду. Бідна, Аліса. Біля дверцят вона похопилася, що забула золотого ключика. А коли повернулась до столика, то зрозуміла, що тепер до ключика їй не дотягтися. Вона виразно бачила його знизу крізь скло і навіть пробувала вилізти вгору по ніжці, але ніжка була заслизька. Натомившись від марних зусиль, бідолашна сіла й заплакала. Годі, сльозами тут не поможеш. Наказала вона сама собі, раджу тобі зараз же перестати. Зазвичай ліса давала собі непогані поради, хоча й рідко до них прислухалася, а подеколи картала себе аж до сліз, якось, пригадується, навіть спробувала нам'яти собі вуха за те, що змахлювала, граючи сама з собою в крокет. Ця мала химерниця страх любила вдавати двох осіб одразу. Але тепер, подумала Аліса, нема сенсу отак роздвоюватися. Мене заледве й на одну вистачає. Аж ось її погляд впав на невеличку скляну скриньку під столом. Вона відкрила її й побачила там малесеньке тістечко, на якому красувалися викладені смородинками слова З'їж мене. А що ж і з'їм? промовила Аліса. І коли від того побільшаю, тоді стан ключа. А стріпнію ще дужче, то просунуся під дверцятами. Так чи інак, а в садок я потраплю однаково? Вона відкусила шматочок і збуджено подумала, так чи інак, так чи інак. Притиснувши долоню до маківки голови, щоб відчувати, в якому напрямку росте, Аліса, на превеликий свій подив виявила, що зріст їй не змінився. Певна річ, так зазвичай буває, коли є тістечка, проте Аліса вже настільки звикла до суцільних дивовиж, що коли життя знову пішло своїм звичаєм. Воно здалося їй нудним і дурним. Тож вона відкусила ще шматочок і незабаром доїла все тістечко.